Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile. Так. За елементаліста. Або за елементалістку. Наша відьмочка стала вже дорослою. Ну давай, шестерні, я в вас вірю. Якесь оновлення було чи що. Так. Так, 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 так. Поки що своїми зусиллями будемо проходити. Угу. Йдемо сюди. А так пішли, а так якраз. Отак. А, треба так чикнути. І після цього ми можемо піти. Ну що ж. Вихід. Угу. Нас тут чекають, о господи. Що? Черепушки. О боже. Люблять таке прикрашати, прикрашати таким. Ха. Блін, офігенний spell. Просто офігенний. Ого, скільки вас там. Так, а тут що у нас? Нічого? Читаємо.
The Eternals opened the gate and invited Kitava into this land. The Karui paid the price. Kitava cut us off from the ancestors, raised the remembered as his children, tortured our dreams. Kitava murdered the Karui way. I will found a new way, for I have been chosen.
Що за.
I gather my forces so that I might wage war on Kitava. I am the son of Tukohama, and I will lead the Karui back to glory.
Якась дивна була битва, чесно кажучи. Ну, добре.
Ідеально. Dagger. А ще? Нічого. Ну і ладно. Не сильно то й хотілося. Блін. Смоктує, це прям офігенно виглядає. О. Маска. Фласка, точніше. Ну і маска також. Маска нам не потрібна, а фласка нам потрібна. Так. Ось там. Який борзяканий, га? Так, тут там бігли. Чого тут немає? Ну, давайте дізнаватися, що далі. Так, якось потрохи тримаємось. Ні, не живий. Тут трохи проходимо, не спішимо. Вивчили уроки. Боже, скільки їх цих переходів. Велика мапа. Так. Що тут? Нічого. Їдемо сюди. Ой. Врізалось. Неприємно.
Ну, ми сьогодні відкриваємо їх. А, чи ми вже відкрили. Окей. Блін, не так. Захист, до речі, прикольно. Вогняний. Але поки що не буду використовувати. Угу. Так, давай. Так, не спішимо. Трохи. Угу. Нічого цікавого. А що, голду вже не підбираєте? Що, багаті чи що, блін? Ага. Ой, йоп. Малиш. Штимзік. Що? Де? Куди? Ні. Чого цікавого, так? Угу. Окей. Цю частину локації закрили. Йдемо в іншу. Оп, є. Так. Не стаємо на вогонь. Ого. О, чисто. Scroll Wisdom, Portal Scroll. Окей. Vengeant. Pen Fan the Vengeant. Окі-докі. Угу. Так, що у нас тут? Чого? Що у нас тут? Щось впало. Uh, Stone Fists Forsaken. Forsaken.
I need more mana.
Що треба було його спочатку того вбити. Всі його знаємо. Закриємо цю частину локації. Тепер. Ой-ой-ой.
When I'm ready and not before.
Ховард. Ховард! Це ти? Що у нас тут? Нічого. Закриваємо цю частину локації. Все, є. Йдемо далі. Угу. О, там щось є цікаве. Що тотем? Не борзей. Ого. Не те, але добре. Спокійно, спокійно. Ні. Під себе поставив. Давай, давай. Все.
Too much clutter.
Ух, скільки всього цікавого. Продамо. Не цікаво. Global Critical Energy. Maximum Energy Shield. Lightning Resistant. Increase uh, Flask Mana Recovery Rate. Окей. Increase the maximum mana, maximum energy shield, Piercing Strength, maximum energy shield. Mm. Ні. Ні. А, це ще й не потрібно йому. Окей. Господи. Critical accuracy rate and що тут? Fire. Ай, це для мене не є цікавим. Дякую. Що? Ти не потрібен.
What do you need now?
Оце хочу продати. Оце, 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 оце і оце. Скільки дасте?
Go where you are needed.
Дякую. Угу. Колосал. Колосал.
What do you need now?
Оце, оце і оце. Дякую. Ух ти, йо. Sacred Mana. А Undefined. От ти яка цаца. Increase Mana Recovery.
Mana rate from life when used. Removed of mana recovered from the... Ну, блін, прикольно. Зараз спробуємо. Що це воно таке? А, давай мана сюди, ти сюди, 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 сюди. Є, побігли. <clears throat> Shield. Багато займаєш, але добре. Ти жовтенький. Ти мені подобаєшся. Ну, що скажеш? Тебе відправили. Що ти там пукнув?
The moment your skin touched the corrupted soil of Wraeclast, you were infected. Kitava has soaked this land in his filth. I will crush the corruption from your bones. Drain your black blood upon this sacred ground. Brothers and sisters, I honor you with a warrior's death. Your spirits will fight by my side when we march against Kitava. You will be given in service to Tukohama. You will be remembered with glory.
With glory. You will be remembered with glory. Ага, Спірізм, вам, вампіризм, це круто. О, поки що це. Поїхали. Spell damage.
Black spirit walks amongst us.
Ого.
When I'm ready and not before.
Блін. Ще разок. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого. Ще, ще. Давай. О, блін.
Come, my hand!
I need more mana.
Я зможу. Блін. Спокійно. А можна пройти? Дякую. А, це ж падлюки якийсь, я не побачив. Давай, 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 давай. Є. О боже. Жорстко, жорстко. Жорстко. Ух. Але все ж таки зробив. Блін, офігенно. Що в нього там? The Eye of Fury. Окей. The Eye of Fury. Так, можна прибрати це? Ага, ось тут типу де був. Блін, як же. Важкувато, це було важкувато. Але залишилось після тебе. Фігня якась. Допомагали йому? Блін, года таке. Так, ладно. Давайте звідси Т П. І. А, з кимось поспілкуватись, ні? Ну, можна продати, в принципі, що є. Іди сюди. Undefined, звісно ж, Undefined, якщо інакше, блін. Угу. Клас, але ні. Клас, але ні. Знову клас, але ні.
Yes.
Дякую. Так, давайте тоді тепер в. Я, мабуть, трошки. Так. Ага. Так, ось.
Pried the fury from Kaom's dead hand, did you? Or is it dead again hand? Or re-dead hand? Or is undeath really just death with benefits? In which case, you didn't kill Kaom because he was already dead. It's all a bit of a grey area, really. And completely beside the point.
М,
The Sword King. Before my time. Beyond my time. Where is time anyway when you need it? Never stand still. That's the problem. Except if you are Deresso. Petrified with love he is. A love he doesn't realize is long, long, long gone.
Хм. Ну-ка, давай.
Yet we're still one gem short. Go, not a cockroach, and relieve Deresso of his desire. Ta-ta, not a cockroach.
Ага, окей, це будемо вже проходити Deresso Dream в наступній частині. Так, може, що класного дала? Ні, нічого. Так, ну-ка. Може, потрошки будемо просуватись в цій штуці ще Azure Mine. Ну так, як додатковий плюсик, скажімо так. М-м. Dynamite. Ну, блін, ну покажіть, де це Dynamite, де його зламати. Тут. Ого. Що? А я щось не зрозумів. Можливо, ось тут. А як тоді зламати? Нам отак от проїхати треба, мабуть, сюди. Що? Ага, я зрозумів. Так не вийде. А, тут weapons. Глибина, я зрозумів. Секунду, а це він сам прокладає? Типу, в мене їх забирає можливості чи як? А тут цікаво, монстр тридцять сім. Я сорок чотири. Але щось, блін, стрьомно, що за капець. Не хочу використовувати просто так сульфіти. Тут ледве з тридцять п'ятим, а тут тридцять сьомий. Впоратись тридцять чотири. Хм. Ну, можна спробувати, в принципі. А, іди сюди. Скільки буде коштувати? сорок вісім, а в мене сто сорок сім. Ну, поїхали.
Um, зрозумів. Отак, типу, телепорт. Блін. Блін. Оце швидкість. Тільки побачив, як здоров'я зменшується, бац і все. Блін. Вашу ж машу. А ну, скільки в мене? Треба подивитися ще разочок. Блін, сто двадцять п'ять. Ладно, біс з тобою. Ем... Давайте подивимося, що тут. Ага, секунду. Це знову, типу, прихід. Розумію. Hideout. Хочу подивитись, які можу зробити поліпшення. One hand melee, two hand melee, one hand range. Amulet, belt, flask, uh, Q. Ага, increase physical damage, increase spell damage. Increase elemental damage with attack skill, increase cold damage. Ого, ого, скільки всього. Цікаво, цікаво. Так, skill. А, increase spell damage. Ну, іди сюди. А, не можу, чого вже? Тому що, тому що. І скільки дасть? А як подивитись? А, дев'ятнадцять двадцять три. Cold damage. Cold Strength, dexterity, increase cold damage. Угу. Increase cast speed. п'ятнадцять двадцять три. У мене він такий один, мабуть.
Ну, поки що немає сенсу. Блін. Ну, добре. Я думаю, тоді, блін. Блін, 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 блін. Хотілося б пройти цей mine, а тупо за секунду здоров'я зменшилось. Треба захист, треба кількість здоров'я. Це як мені радери, о, радери, а, радили. Пошукаю все ж таки білд. Майже таки знайшов. А, додаток скачав, так. Ай, з цими білдами. Ну, спробуємо, спробуємо. Ну що ж, добре, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо вам подобається контент. А я кажу вам дякую за перегляд. Слава З С У. Переможемо!